Щодо обстрілу України, потрібно робити два ікса. Тобто, якщо прилетіло в Україну сто ракет, миттєво улетіло на територію ворога двісті. І це повинно бути аксіомою. Ворог жодним чином не заспокоїться, поки не получить по їбалу. І добра демонстрація переговорів вдалих з Путіним та його терористами – це Чорноморський флот, який десь там, на краю Чорного моря, запертий в бухті. Ворог не розуміє слова, ворог не розуміє погрози, ворог розуміє дії. Тому поки не буде один к двом, сто прилетіло, сто улетіло, плюс сто зверху. Тобто подвоюй ставки. От в такому випадку не буде сенсу бомбити країну. А поки ми тільки балакаємо, там виступив Байден. Ну, ще одна обіспокоєність. Тобто ми вже знаємо дев'яносто відтінків обіспокоєності Байдена і всіх інших. То воно так не працює. Тільки сила, тільки подвоювати. сто прилетіло, двісті улетіло. Це саме так працює.